Є у вас от така, знаєте, манічка ганятися за брендами, тобто, щоб ви виглядали завжди, е, що це було брендовано, що це шапка Руслана Багінського, нашого дизайнера, щоб завжди бути в бренді.
А це було зі мною, коли в мене був багатий чоловік і мені було двадцять п'ять років. Ви знаєте, я цього так наїлася, що я тепер, як розкішна жінка, можу дозволити собі е, е, од- е, вдягнути абсолютно просту річ і почувати себе на мільйон доларів. Тому що мій мільйон доларів, він повинен бути на моєму рахунку, а, як то кажуть, не на мені.
А можливо, згадаєте тоді найдорожча е, річ, яка є у вас в гардеробі? Можливо,
Я знаю цю дорогу річ. Це шуба від Валентино.
і скільки ви за неї віддали?
Бля, я не можу сказати цю суму, ви охуєєте.
Та кажіть, ну це ж було все одно до війни.
Добре, дев'яносто шість тисяч євро.
Ні, будь ласка! Це вау, звісно. Скажіть, оці відчуття, коли ти носиш таку шубу, це щось інакше?
Це дурня. Бо ти просто розумієш, що на тобі квартира, блін. І вона навіть не гріє. Бо вона із стриженої норочки, дуже тонесенької. І я в ній вела а, ко-, ко-, доріжку, а, коли приїжджав до нас вже покійний Алан Делон, і я була вагітна Алісою. І я пам'ятаю, що я дуже змерзла, бо на вулиці був мінус. Ця шуба довбана, вона зо-, вона дуже красива, але вона не гріла. І я після цього захворіла так, що я просто поняла, що, знаєте, м, гроші вони не гріють, як то кажуть.